Всім привіт! Ми сьогодні граємо ігру Black Desert Mobile і сьогодні будемо проходити подію Літній ярмарок. Це подія, під час якої ми повинні заробляти літні монети на піратському острові і обмінювати на різні класні речі в торговців. У нас їх тут є аж шість, ой, не шість, а п'ять торговців. І ми повинні обміняти. Спочатку біжимо на піратський острів, дізнатися, чи можна зразу зіграти, чи потрібна якась нам річ. Починаємо. Ну, да. Нас чуть-чуть це обламало. Нам потрібна карта піратського острова. На пошті її немає. Я думаю, може нам розробники підкинуть одну, щоб ми не парили ріпу, но ну, нема то нема. Так, що тут? Якісь ящички, так. Ну, це голосування нам дається, щоб ми проголосували. А може там треба буде знайти, де це голосування, і може після голосування ми можемо отримати карту піратського острова, тобто першу свою карту, яку, завдяки якої ми можемо зіграти на цьому острові. Це пізніше зараз розібратися, де взяти ці літні монети вже спочатку. Може на якийсь ящичок дасть. Так. Забрати нагороду. Трошки духа погодуємо нашого. Так, назад рюкзак, щось я дуже бігом спішу. Так, давай відкриваємо. Так, ми отримали сто літніх монеток. Ну да, клас. Так, а тепер будемо перевіряти всіх торговців. Так, так. Ладно, храм з храмом. І що тут наше перше? Погнали. І ми зараз перевіримо, чи можна купити там. Бо мені, звісно, ще чуть-чуть непонятно з цим всім ділом. Так, перший торговець. Погнали, дивимося в неї, що тут. Красний ящик, всяке барахло і сундук. Ну таке. Так, карти тут я не бачу. Далі погнали по торговцях. Фея. О, фея, давай фея, може в тебе є. Так, в нього не наблюдається. Далі погнали. О, він тваринок продає. Я можу купити, отримати рідкісного коника. Ну, теж тут немає. Далі хто у нас?
Ну, тут нічого такого немає, теж немає карти піратського острова. Угу. Так, і останній наш торговець це їжа. Ну, то понятно, що в їжі не буде, но а вдруг розробники нас хотіли обманути. Каже, шукайте де хочете. Так, ми не знайшли цього торговця. Зараз ще раз по другому колу провіримо по баїнку. Бігом. Я вже дивилась, нема тут карти цієї, так обідно. Чи не можна було їй дати нам першу карту? Далі, може, би десь добули. Ладно, якщо з цією подією буду ще розбиратися, то ми ще знайдемо, де усе це отримати. А хто вже знає, то, будь ласка, напишіть в коментарях, де можна першу карту отримати. Чи правильно я думаю, що це після опитання нам її дадуть. Якщо так, то я розберуся, де знайти то опитування і прийду. Дякую всім за увагу, всім гарного дня і до побачення, до нових зустрічей.